Привіт! Сьогодні ти дізнаєшся набагато більше про Scratch Junior. Ну, наприклад, з чого складається програма, які тут є проекти. І сьогодні подивимося, які саме є цікаві історії в Scratch Junior. Отже, давайте переглянемо з вами вже готові проекти. Нагадую, дітки, що такі проекти ми можемо створювати самостійно.
Oink, oink, oink. Neigh.
Проекти можуть бути як складними, так і дуже-дуже простими. І ми з вами почнемо зі створення найпростіших проєктів.
Hey. Hey.